Вітаю! У цьому відео поговоримо з вами про 6 епізодів, 6 помилок, які сталися на турнірі халігатеніс у матчі між Маргаритою та Станіславом. І перша з них – це непідготовлений вихід до сітки. Станіслав бачить, що це друга подача Маргарити, пробиває з форхенду, входить у корт і далі біжить до сітки, але грає м'яко та зручно. І потім ще незграбно дограє епізод біля сітки. Тобто тут навіть дві помилки, можна сказати, було, що спочатку він зручно грає, біжить до сітки, а потім ще і біля сітки не грає як потрібно. Друга – це запізня реакція, тобто тут іде дропшот від Маргарити, замах явний, м'яч летить, і коли він над рівнем сіткою, тільки тоді Станіслав починає бігти. Дуже запізня реакція, потрібно читати гру і це робити набагато швидше. Третя – тактична бідність. Тут вже епізод, коли він досить непогано підійшов до м'яча, Маргарита виходить до центру, і тут можна було як грати в ноги, як грати по лінії, або навпаки діагональ, але треба було це робити так, щоб не було зручно їй відігрувати цей м'яч. Замість того він просто зіграв високий м'яч та ще й в аут попав. Гра на ракетку, ну коли суперник виходить біля сітки, найкраще в кавичках те, що ми можемо зробити, це накинути м'яч супернику на ракетку, що і робить дуже вдало Станіслав. Гра на ракетку 2, п'ятий епізод, тут те ж саме. Він з форхенду намагався пробити, але зручно. Краще було і свічку зіграти, або навпаки в недодачу можна було грати супернику, якщо м'яч біля нього нижче сітки, грати незручно. Але тут все зрозуміло, все легко для Маргарити, але й вона класно грає дійсно біля сітки. Епізод 6. Прийом другої подачі. Ну, тут взагалі не зрозуміло. Коли йде друга класна подача Маргарити, він входить в корт дуже далеко, чомусь незрозуміло чому. Тобто тут тактична помилка, тут взагалі не так потрібно стояти далі і навпаки робити кроки вперед і грати той м'яч вже по факту. Дякую та підписуйтесь на канал.